Від Самбора до Зарваниці ми у Дусі Святому йшли, і нашій небесній цариці свої біди гріхи ми несли. Прийми нашу
Він сказав: ти йди за мною у звичайний сірий день. Не бійся, бо я з тобою кожний час і кожний день.
Збережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів. В темряві світло запалим і рідних зігрієм серцями. Ми сильні духом, вистоїм все, ми вистоїм все. Будем жити і мріяти будем, незламні вільні люди, ми за правдою йдем. Україна переможе.
Сьогодні зраненька я піду до тебе тихенько, я знаю, чекаєш, повір, я також скучаю, зустрілись в причасті, о Боже, яке в серці щастя, наповнив собою. Любий татко, я щаслива з тобою, своє життя віддаю тобі, корону свою тобі знімаю до ніг. Ти є царем мого життя, тобі Співає моя душа. Своє життя віддаю тобі, корону свою тобі знімаю до ніг. Ти є царем мого життя, тобі співає моя душа. Своє життя віддаю тобі, корону свою тобі знімаю до ніг. Ти є царем мого життя, тобі співає моя душа. А, ти цар мого життя, а, тебе славлю я. А, ти цар мого життя, а, моя душа твоя. Своє життя віддаю тобі, корону свою тобі знімаю до ніг. Ти є царем мого життя, тобі співає моя душа. Тобі співає моя душа. А, ти цар мого життя, а, тебе славлю я. А, ти цар мого життя, а, моя душа твоя. Своє життя віддаю тобі, корону свою тобі знімаю до ніг. Ти є царем мого життя, тобі співає моя душа.
Молися за нас. Ісусе, спасай нас, Марію.
Рятуй нас, а Йосип молися за нас. Святая Тройце, святая родину, спасайте, спасайте ви нас. Пресвята Тройце, святая родино, рятуйте, рятуйте ви нас.
Ісусе, спасай нас, Марія, рятуй нас, а Йосип молися за нас.
Ісусе, спасай нас, Маріє, рятуй нас, а Йосип молися за нас. Ісусе, спасай нас, Маріє, рятуй нас, а Йосип молися за нас. Ісусе, спасай нас, Маріє, рятуй нас, а Йосип молися за нас. Ісусе, спасай нас, Маріє, рятуй нас, а Йосип молися за нас. Ісусе, спасай нас, Маріє, рятуй нас, а Йосип молися за нас. Ісусе, спасай нас, Маріє, рятуй нас, а Йосип молися за нас. Ісусе, спасай нас, Маріє, рятуй нас, а Йосип молися за нас.
Я до нього пригорнувся цілим серцем у житті. Радуйся, Маріє, я перед тобою, ти благословенна, будь завжди зі мною. Тихо, тихо в церкві чути, як молитву хто шепоче, серце сповниться миром, тільки Бога щиро хоче. Радуйся, Мариці, ми у Дусі Святому йшли, і нашій небесній цариці свої біди гріхи ми несли. Прийми нашу жертву, Маріє, покажи материнську любов, ти ж одна є по Бозі надія, Візьми всіх нас під світи покров. Ти ж одна є по Бозі
Жадная по надія.
Зупиніться з Христом. Нас під світи покров. Прийми нашу жертву, Маріє, покажи материнську Душали своєю землею, поможи Бога в серці знайти. Від Самбора до Зарваниці ми у дусі святому йшли, і нашій небесній цариці свої біди гріхи ми несли. Прийми нашу жертву, Маріє, покажи материнську любов, ти ж одна є по Бозі надія, візьми всіх нас під світи покров. Прийми нашу жертву, Маріє, покажи материнську любов, ти ж одна є по Бозі надія, візьми всіх нас під світи покров. Прийми нашу жертву, Маріє, покажи материнську любов, ти ж одна є по Бозі надія, візьми всіх нас під світи покров.
Слава Ісусу Христу! Від щирого серця вітаємо паломників, які із Самбора десять днів у дорозі йшли до цього святого місця, до чудотворної ікони Зарваницької Матері Божої.
Покажи материнську любов, ти ж одна є по Бозі надія, Візьми всіх нас під свій покров, прийми нашу жертву, Маріє, покажи материнську любов, ти ж одна є по Бозі надія. Візьми всіх нас під свій покров.
Так хотіли бути тут. Ми так радіємо, що Господь Бог благословив нас бути в цьому святому місці. Вийшло із Самбора, прийшло, вірніше, в Зарваницю сто десять паломників, відтак віком від одного і семи років до сімдесяти п'яти років. Поаплодуймо. Спека, дощ, мозолі, головний біль, болі живота, мозолі. Бог знає ще які розтягнення втома, вони не стали на заваді, щоб ми прийшли сюди, у це святе місце. І, напевно, із того всього ми маємо навчитися, що немає нічого неможливого в Бога. Щоб ми зрозуміли собі просту річ, що коли неможливе в людей, в Бога є все можливо. Навіть якщо воно проти людської логіки, навіть якщо воно проти здорового смислу, тридцять кілометрів іти пішки по гарячу, по гарячому асфальті, сонці, коли падає дощ, ми все одно маємо навчитися і вірити, що те, що неможливе в людей, є можливе в Бога. Навчитися довіряти. І дозвольте, що я так скажу, але, напевно, кожен з нас розуміє, що справжня ціль не є Зарваниця. Ми розуміємо, що після Зарваниці ми повернемося в нашу буденність, ми повернемося в наші сім'ї, до наших дітей, повернемося до чоловіка, до дружини, до дідуся, до бабусі, повернемось до колег на роботі. І дай Боже, щоб ми повернулися радісні, щоб ми повернулися щасливі, щоб ми повернулися перемінені, щоб колега наш по роботі сказав: Іване, що з тобою сталося?
Де ти був? Я теж хочу таким бути. І тому важливо, щоб ми оту інформацію, оту побожність, оту духовність, яку ми черпали протягом тих восьми днів, що ми винесли і принесли до свого дому, до своїх дітей, до свого чоловіка, до дружини, до своїх внуків і сказали: знаєш, мені більше як сімдесят років, я зайшов у Зарваницю, ні мозолі, ні тиски не стали на заваді. Повір, що Господь змінить твоє життя. Тому, мої дорогі, я ще раз і ще раз сердечно вас вітаю, бо з тої радості нема меж. Але вірмо, що те, що неможливе в людей, воно можливе в Бога. І дай Боже, що після цієї прощі кожен в нашому домі побачив наслідки того, що ми були на прощі, бо ми повернулися перемінені. Ми навчилися радіти, навчилися казати вибач, перепрошую, прости, навчилися казати інші добрі та приємні, радісні слова один одному. Тому ще раз вітаю, хай Господь Бог благословить вас.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фімія, і серце лине безупинно в чудовий ти небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами у храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, в книгу життя нас записав.
Ця проща була задумана отцем Василем Поточняком якраз для заробітчан. Я пам'ятаю першу прощу, яка вона була величезна, там, може, біля тисячі людей. І, бо я ще був тоді молодим священником і стояв біля нашого єпископа Семенюка, який кожного благословив. І він також сьогодні вас Зустрічав і вас благословив, тому щиро дякуємо вам за те, що ви кожного року, не дивлячись на ковід, не дивлячись на війну, ви завжди проходите цей довгий шлях від Самбора до Зарваниці. Це триває ця ваша е, мандрівка, ваша проща триває більше десяти днів. І, можливо, важко є йти, погодні умови, часом дощ, часом спека, часом немає дороги, бо великі холдинги порозорювали на полях оці стежки, якими ви ходили. І, можливо, вам треба обходити певні місцевості, але ви, не дивлячись ні на що, ви йдете, бо вас чекає Пресвята Богородиця, наша мама. Як говорив наш блаженніший на прощі тут у Зарваниці, мамо, рятуй, мамо, рятуй Україну. І ви приходите до цієї мами і ви просите уклінно: мамо, рятуй, мамо, поможи, мамо, закінчи цю війну. І вона вислухає кожного, тому що ви, як ті діти, приходите до своєї мами, і вона не може встояти перед настирливістю своєї дитини, бо вона її любить. Так само наша Пресвята Богородиця Зарваницька, вона любить кожного з вас. І вона вислухає кожного з вас. Тому просімо її, і вона дасть. Вона попросить свого сина, бо вона буде просити його, і він не, не встоїться перед своєю матір'ю, і він вислухає її. І ми будемо мати мир, справедливий мир. Можливо, він по-людськи, можливо, буде нам здаватися несправедливим. Але якщо він буде, то він буде Божим миром. Його треба сприйняти таким, як він є. Тому молімося і просімо. І наша Богородиця вислухає. І знаєте, я завжди, бо я тут народжений, і завжди був тільки тут у Зарваниці, і знав тільки Зарваницю, знав тільки Зарваницьку Богородицю. Я її дуже люблю, бо тому що вона є моя, моя рідна. А тепер, як єпископ, деколи нас, ми їдемо на прощі до інших чудотворних місць, і я дивлюся на ікону в Крилосі. Ну, не така, як Зарваницька, трошки інша. В середу був в Савелівці, чудотворне місце. Був в Черняхові, ну вона якась трошки інша. Але тоді зрозумів, що Богородиця та сама, просто вона має інші обличчя. І Богородицю завжди треба любити. Любити в різних обличчях. Чи це є Ченстоховська Богородиця, чи це Почаївська, чи це Вишгородська. Вона є наша, наша мама. Тому дякую вам, і нехай Господь всіх вас благословить. Нехай дає всім вам здоров'я, дає нашим воїнам також витривалості, нашим пораненим воїнам дає зцілення, нехай нашим пропавшим родинам, родинам пропавших безвісті хлопців, нехай дає ту надію, яку вони мають, що вони знайдуть своїх чи чоловіків, чи батьків, чи дітей.
І нехай укріплює всіх нас. І нехай всемилостивий Господь всім вам тут присутнім сотворить многая і благая літа.
Книгу життя нас записав. Своєму слові живому ти для життя веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав.